Друзі, доброго ранку! У нас сьогодні другий день нашого табору у Німеччині. І зараз ми приїхали в місто Бремен. Це самий центр міста. Це пам'ятник. Це охоронець Бремена. Поки стоїть пам'ятник, поки живий Бремен, поки він буде процвітати. Подивіться, яка краса, які гарні будівлі. Ми збираємося на фото. Все дуже старе, тут ніколи нічого не реставрувалося. Костел.
Пошли.
Цей лючок якісь звуки здає. Лися, <laughs> гляньте, як Лися натерла. Подивіться, які тут собачки є. 12 годин дня. Часики б'ють.
В Німеччині з усіх сторін велосипеди, і люди їздять на велосипедах. Везде велосипедні доріжки. Машин менше, ніж велосипедів декілька разів. Тому машини їздять і ззаді на них прив'язані велосипеди. В них спеціальна прям приспособа і навіть номер є на цій приспособі. Ми зайшли в старе місто.
По-моєму, да, потім почитаєш, тобі вже зафоткали.
Сувеніри різні продаються. Хто знає Бремен, це бременські музиканти. Вони скрізь і пам'ятники, і ігрушечки бременських музикантів.
Потім мене забанять на один день.
На чашках вони. На чашечках.
Ти знаєш, я не можу уже без Роблокса жити.
Ось маленькі. О, гляньте, Лесенька знайшла. Ти хочеш собі сонечко. Це ж мрія, мабуть, твоя.
Да.
Глянь, тут всі є, і собака, і ішачок.
Да. Да, сколько? 34 євро, хай Бог милує.
Ну, а що, як ти думала? Ослики. І всі відкриточки теж. Боже, 17 євро картиночка така. І така теж 17 євро.
Ты выбрал?
Морозиво. Костя з баблгамом.
Что?
Ну, шоколаду.
Шоколада bitte. Ты
В центрі Бремена перейшли через перехід і попали на ось таку набережну. Є морозиво. Полуничне. Дуже смачне. Тут є сливи. Мостик. Йдемо далі. Подивіться, який компас. І опять наші друзі тут. Перехід ідемо. Водичка біжить отсюда. Спочатку йде півник, потім котик, потім собачка і віслючок.
Леся, півник для тебе заспівав.
Это я был.
Хто наступний?
Меня нет.
І що воно там? І що ж воно там таке? О, собака. Може, там стільки риби плаває. Собака. Мой старенький зайчик. Похож на лютого нашого.